Всім привіт! Мене звати Дмитро. Записую своє перше відео для блогу про роботу в таксі і не тільки. Працюю на автомобілі Hyundai Sonata 2016 року в службах таксі Уклон, Bolt, десятка, місцева Ірпінь, Буча, інколи балалайка. Рексат так званий. Сьогодні субота, 21 січня. Виїхав я в 9 годині, зробив одне замовлення вже по десятці на 83 гривні по місту. Чекаю далі на замовлення. Побачимо, що прийде. Виконав друге замовлення, але вже на годиннику 12:30. Треба було по сімейним справам з'їздити. Вже, сподіваюсь, виїхав працювати. Ніхто більш не буде переривати мою зміну. Замовлення було з площі Шевченка на Кропивницького, але Володимирський узвіз був перекритий і прийшлося об'їхати через набережну і паркову дорогу. Вийшов більший кілометраж. Дівчина вийшла і скинула чайових 100 гривень. Дякую їй за розуміння. Тому що від уклона не дочекаєшся. Написав також на компенсацію, що перекрито. Але щось дуже я сумніваюся, що вони щось компенсують. Чекаю далі замовлення. Вийду потім, розповім щось може. Виконав замовлення. Приїхав на Борщагівку, їду на наступне замовлення. З приводу уклону написав компенсацію. Вони мені компенсували 29 з копійками гривень. Ну, але щось. Далі їду на Лавіну. Зробив ще два замовлення. Вже в Пущі. З Лавіни приїхав на Пущу, але тепер звідси треба якось виїхати. Так, виїхав з Пущі, приїхав в центр знову, на Новопечерські Липки. Така цікава дівчина їхала, англомовна, начебто. Каже: "Hello, hello, do you speak English?" Кажу: "Oh, no, no. Good", сіла така, щось ще запитала. Можна вайп, якось там. Кажу: "No, no, no. Good, good", каже. Приїхали сюди, виходить така, гроші дає. Щось вийшла, дивиться, дивиться, така: "Ахуєнно", каже.
В такі моменти шкода, що не вчив англійську мову. Виконав ще одне замовлення по центру. Сьогодні планую відсняти зміну 12 годин, так як я виїхав ну, десь біля 12, але зранку зробив одне замовлення, то можна рахувати десь з 11 і до комендантської години. Я знову в центрі, зробив декілька замовлень. Чекаю далі. Ой, вже потемніло. Ще й дощик іде. Так, не дуже легко їздити. Але будемо працювати. 18:40. Перегнав я на Воскресенську. Зробив вже ще декілька замовлень. Один бізнес. Перший за сьогоднішній день. Люди навіть залишили чайові 33 гривні. То працюємо. Приїхав в центр, а тепер дало мені таке замовлення, блін, з подачею майже 3 кілометри. Ой, на Теремки, але поїду. Поїду, поїду. 22:50. Вже мчу додому. Вечір такий був насичений, пару замовлень добрих таких вийшло зробити. Все зараз вам покажу. Ну і вже як приїду, то вийду на зв'язок. А можливо, завтра зранку.
The next day.
Доброго ранку. Вчора вже не вийшло записати відео, так як поки доїхав додому, вже було пізно. По дорозі зупинила поліція. Перевіряли на чи вживав спиртне, чи вживав наркотичні. Тобто затримали мене ще хвилин 10, то я вже приїхав 11:10 було і не дуже захотів записувати. Так що хочу статистику вчорашнього дня Сюди викласти. Служба Уклон. Вийшло 1963 гривні. Bolt 1198 гривень. Десятка 83. Це все без комісії вже. Обща сума виходить 3244. Розхід на газ. Проїхав я за вчорашній день 265 кілометрів. Ну, це 20 ще було там по своїм справам їздив, але я таке все рахую. Розхід газу у мене 12,5 десь літрів середній. Тобто на цей кілометраж вийшло 33 з лишнім літри газу. Я рахую по 25 гривень, там зараз на вантажі 24 з копійками. Виходить 828 гривень. Це на паливо. І амортизацію я рахую десь приблизно по 2 гривні, це 500 гривень. І чистий заробіток вийшов у мене 1916 гривень за 12 годин. Ще 10% від свого заробітку я скидаю на допомогу ЗСУ, тому що якби не наші воїни, то у нас би вряд чи виходило зараз так працювати і записувати такі відео. Каса вийшла непогана, але враховуючи на те, що це була субота, і ввечері вже перед комендантською годиною були гарні тарифи і непогані замовлення. Ось таке вийшло моє перше відео, без знання англійської, з поганою українською, але вчимося. До нових зустрічей!